Названо переможців 14-го конкурсу промоції львівського підприємництва «Обличчя міста-2013». За пальму першості між собою змагалися 90 компаній-учасників. До фіналу потрапили 26. Ці підприємства презентували різні напрямки діяльності. Погалузево їх роботу оцінили експерти та 20 тисяч інтернет-користувачів з 19 країн світу. Конкурс «Обличчя міста» організований Львівською міською радою та торгово-промисловою палатою.
Львівська торгово-промислова палата цей конкурс разом з Львівською міською радою проводить для того, щоб гідно представити наше місто, наші послуги, наших товаровиробників.
Володарем гран-прі та бронзової статуетки став концерн «Електрон». І це не дивно, адже підприємство вже багато років поспіль є гордістю нашого міста не лише в СНД, але й в Європі та світі. Поєднання інноваційних технологій та якісного виробництва концерну «Електрон» вже давно оцінили львів'яни.
Окрема подяка концерну «Електрон», трамвай якого сьогодні найновіший виріб їздить вулицями міста Львова, а насправді кошти ще лежать в казначействі.
Юрій Бубис, голова правління концерну «Електрон», переконує, що створення низькопідлогового трамваю – це лише початок інновацій в машинобудуванні. В планах випустити ширококолійний трамвай, зайнятися виробництвом сучасних тролейбусів та автобусів. На цьогорічному міжнародному економічному форумі у Трускавці «Електрон» презентує нову вдосконалену машину швидкої допомоги.
Ми готові сьогодні разом з державою вступати в єдину, як я вже сьогодні сказав, європейську родину, хоча ніби ми давно там присутні, але на правах сусідів чи контрагентів по договорам. Маючи статус європейського виробника, ми отримаємо нові джерела як фінансові, так і технологічні.
Концерн «Електрон» не зупиняється на досягнутому. Він не лише крокує в ногу з часом, а й випереджає його. На сьогодні підприємство відповідає всім європейським стандартам і готове бути гідним конкурентом на ринку Європи.